У кожного художника є свої ритуали перед творчістю. Хтось заварює каву, хтось медитує.
Росія повністю зникає з лиця землі.
А я просто годину дивлюсь на аркуш і думаю, чи не стати мені бухгалтером. Сьогодні поговоримо про те, куди зникає натхнення і як його повернути. Щиро вибачаюся, картинки красивої більше не буде, бо у нас виключили світло, а записувати відео я можу тільки зараз. Ми часто думаємо, що натхнення – це щось таке магічне, що просто пф, і ти вже геній, і ти вже малюєш все підряд. Але насправді натхнення зникає не через якусь містичну силу, а через те, що ти просто людина. Іноді голова настільки забита всім підряд – роботою, дедлайнами, навчанням, що сьогодні поїсти, приготувати, що ти просто втомлюєшся і на натхнення в тебе немає ніякого ресурсу. Ресурс – це дуже важливо. Це не відсутність таланту, це просто втома, перевантаження. Натхнення не любить шум. Ніхто не любить шум. Воно просто проходить, коли в тебе є якась тиша. А ще є оце постійне порівняння і страх, що твої роботи не зберуть багато активності. Мої не збирають, я все одно малюю їх чесно. Серйозно, там взагалі майже немає лайків. Але роботи то красиві, вообще, да, а реклама інсти, блядь. І це постійне порівняння себе з іншими людьми. Хтось малює краще, краще не починати. В мене це було до моменту, поки я просто не почала робити, не почала знімати відео, про які мріяла з самого дитинства. Я мріяла стати блогером років з три, ні, одинадцяти, дев'яти, коли були популярність Івангай, Мар'яна Ро, я, я просто. Іноді натхнення не зникає. Воно просто втомилось від наших очікувань. Чому? Тому що ми хочемо, щоб воно працювало двадцять чотири на сім, і навіть в снах нам красиві картинки показувало. А відтоді то що? Ти ще та дамочка. Я ще каву не допила. Як же це натхнення повернути і зробити так, щоб муза повернулася? Найкраща стратегія – це просто почати. Вона і найважча. Маленький штрих, просто лінія. Це вже дія. Дія запускає процес, а процес запускає натхнення. Коли ти щось починаєш робити, навіть саме маленьке, просто лінію, ти зразу починаєш думати, що можна до неї додати, як можна її зробити товще, штрих-пунктиром, точечками, просто якимись такими кролючками. Це вже запускає процес натхнення, і це вже перший наш крок до е, отримання натхнення, до повернення музи, повернення. Джерела натхнення. Натхнення не завжди народжується з малюнків. Іноді його підкидає музика, фільми. До речі, вчора я глянула фільм. Ну, це вже, напевно, відео завтра вийде. Позавчора я глянула фільм «Дракула» двадцять п'ятого року.
Мені не сильно зайшло, якщо чесно, набагато краще, ніж дев'яносто другого року, але не, не мій типаж, що актор, що фільм. Брема Стокера не люблю. От, але, тим не менш, я поки дивилася, я малювала. Мені захотілося намалювати щось таке готичне, але не зовсім готичне, щось приколдесне. І я намалювала кажан. Перепрошую, а в мене кашель, і я вмираю. Хотіла спробувати нову стилістику в процесі малювання, але все одно в кінці повернулася до своєї традиційної малювання в реалізмі. Хоча там все-таки вийшов трошечки інший стиль, відрізняючийся від мого. Мені навіть сподобалось. І я рада, що я закінчила його все-таки вчора, цей малюнок, а не розтягнула його аж на три дні, бо я розтягнула його на два дні. Але тим не менше, я його закінчила. Я молодець. Я можу собою пишатися, і головне це вбити собі в голову і не забути. Це все окей, тому що справжній стиль – це не якийсь конкретний, не якийсь конкретний. Це підпис душі, і в ньому намішано майже все. Я не думаю, що є якийсь один якийсь окремий чистий стиль, який ні з чим взагалі не пов'язаний. Не думаю, що таке взагалі існує. Відомі художники, Ван Гог надихався японськими гравюрами, видно в його кольорах. Пікассо надихався е, американськими, ні, африканськими масками. Перепрошую. Африканськими масками. Сучасні ілюстратори часто перетворюють музику і фільми в лінію, і пляму, і колір. Це чудово просто. Другий пункт, чим ми можемо надихнутися, це природа і життє. Природа – це як безкоштовний Пінтерест. Ти ходиш, гуляєш. Іноді просто достатньо вийти на вулицю, що для художників неймовірно, для інтровертів <laughs> неймовірно важко. Але все-таки вийти на вулицю, подивитися, як падає сонце, на павутинку, на листочок, і ти вже хочеш малювати, тому що в природі всі кольори ідеальні. Не штучно виведені людиною, а просто в природі всі гармонійно поєднані. Ніхто зі мною про це спорити не буде. Понятно? Понятно. Клод Моне міг малювати свій ставок, не свій ставок, просто ставок, двадцять разів, тому що на світанку і на заході сонця він був різний. Це доказує, що не буває старих, е, старого натхнення, старих робіт. Просто треба дивитися під іншим кутом, і воно буде зовсім інше. Третій наш пункт, звідки можемо черпати натхнення, це від свого суму і поганого настрою. Від свого суму, від поганого настрою. Якби я кожен раз малювала, коли мені було погано і сумно, відносно недавно, я б відкрила цілу галерею в різних містах Америки. Давід Лінч казав, що біль – це не ворог творчості, а її паливо. Цікаве в нього, звісно, висловлювання, я не зовсім його підтримую, тому що коли тобі погано, навряд чи тобі хочеться взагалі хоч щось зробити. Але якщо ти якась дуже творча людина, і єдиний м, варіант спастись від цього всього поганого – це малювати, тоді тільки welcome. Але зі мною таке не працює.
Хоча, коли ти малюєш на емоціях, неважливо яких, картина, якщо це дійсно картина, вона виходить як ніби справжня, як ніби вона на тебе буде кричати, співати, або що ти хочеш передати цією картиною. Я захоплююся художниками Ренесансу, тому що там такі кольори, такі пози, такі ідеї. Я до сих пір не розумію, як можна було до такого додуматись, тому що я не додумалась. Щось зараз я точно особо бачу, щоб таке малювали. Сучасне мистецтво мене вбиває, якщо чесно. Тепер четвертий пункт. Програма. Більш лаконічною і не так філософською, як було до цього. Перша програма, звісно, буде Pinterest. Я люблю Pinterest, тому що я коли його відкриваю, в мене зразу там е, набір картиночок. Навіть якщо я зразу не бачу, потім через деякий час, якщо листати, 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 можна знайти щось дійсно своє. Якщо хочете щось конкретне, просто вводите в пошук Autumn uh, Vibes або Magic Realism Moodboard. І все. Pinterest — це просто находка. Звичайно, там деколи бувають якісь трошки дебільні арти. Ну, не арти, а просто якісь картинки, які теж бувають, відбивають взагалі всяке бажання малювати, тому що це ж інтернет. Але головне настроїти собі ленту. Другий програмка в нашому четвертому пункті — це ArtStation або Behance. Я сижу на Behance, і там дуже багато талановитих людей. Там просто дуже багато талановитих людей. Талановитих. Я там теж затерялась, але в мене лента, вона там і портрети, і мокапи, і презентації, все, все, все хочу. Там сидять всі. Всі творчі, дизайнери, і хтось там, хтось там, хтось там, хтось там, художники, <laughs> хтось там, хтось там, хтось там, ілюстратори. <laughs> Всі сидять. Ем, дійсно, там можна дуже багато всяких гарних побачити, навіть якщо не малюють в тому стилі, там є багато, е, можна просто взяти за референс кольори, позу, ідею, все, що хоче. Там я прям нахвалюю. Дуже гарна порада. Якщо хочете щось персональне для себе, просто е, введіть в пошук Personal Project, і там буде, е, будуть найкращі роботи, як на мене. Ну, подивимось. Третій програма, третя програма. Instagram або TikTok, або RedNote для азійців. Я не азієць, але там дуже сижу, хоча дуже-дуже рідко, в мене зараз взагалі немає часу дивитися. Загально розказую про свою ідею. Гортаєте, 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 бачите красиву дівчинку і все, вже зразу хочете малювати. Я більше малюю дівчат, тому що вони мені легше даються і вони красиві. Ті, хто малюють хлопців, там теж багато дуже гарно азійців і не тільки. Ще там багато туторіалів китайських. Просто прекрасна програма, яку я налипала відносно недавно і, на жаль, не сижу в ній. Але вам рекомендую. Дуже хороша. Можливо, залишу тут ще свій нік.
Четверта рекомендація — це DeviantArt, Art, е, Flow, Draw Cloud. Там багато всякого дивного трошечки, але іменно деколи навіть дивне пробуджує нашу фантазію, натхнення. П'яте сайт, який я рекомендую зайти і відвідати, це Aplosh, Pixels або Pixai. Там, я так зрозуміла, більше по природі, більше по фотографії. Для тих, хто малює природу або міста, буде корисно зайти, теж глянути. Поцікавитись, може, комусь буде корисно. Ми завершуємо це відео. Я надіюсь, воно було вам чимось корисне, або просто виключили його на задній фон. Це теж приймається. Пам'ятаємо, що натхнення живе всередині нас. Воно не живе десь там. Як ця мушка, да? От і ця. Воно не живе десь там, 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 там або там. Воно живе тут, і воно просто чекає, поки ми дамо йому трошки відпочити, як і собі. Дайте собі трошки відпочинку, якщо не, якщо відпочинок вже був, просто почніть малювати сердечка, лінії і цяточки, і вас понесе, просто понесе. Навіть якщо криво, навіть якщо не гарно. Всіх люблю, всіх цілую, хвастаюсь манікюром. Я так старалась. От це за контраст, кошмар. Якщо я сьогодні закінчу це відео, це буде героїзм, тому що я зробила що тільки можна, тільки не зняла його. У мене навіть ніготь ламався. Я не знімлю сьогодні це відео. Світло виключено. Світло виключено, йопана. Я й не буду її пити, я не люблю каву. І чай не п'ю, я нічого не п'ю.